Сьогодні ворог атакував столицю в чергове з першої години ночі, з 1:53 до 4, до пів на п'яту ранку була повітряна тривога, лунали вибухи. Постраждала людина в Оболонському районі столиці. Внаслідок атаки ворожих дронів сталося займання автомобілів на стоянці. Наслідки атаки у Святошинському районі не підтверджуються. У Солом'янському районі, як я вже сказав, постраждала людина. Ворог продовжує атакувати масштабно, менш масштабно, але фактично постійно, методично атакувати столицю. Будемо говорити із Ксенією Семеновою, депутаткою Київської міської ради. Пані Ксенії, вітаю вас.
Доброго ранку.
Та отже, ворог завдав чергових ударів по місту Києву. Займання автівок, постраждала людина, але ми розуміємо, що Київ переживає цей час надзвичайну ситуацію. Станом на зараз, як ведеться робота по забезпеченню життєдіяльності в Києві, яка тут залученість київської влади, обраної київської влади, перш за все, розкажіть, будь ласка, більше.
Станом на зараз найбільш складна ситуація на лівому березі столиці. Фактично виведені з ладу ТЕЦ-6 і ТЕЦ-4, які забезпечували теплом Троєщину, Дарницю, Русанівку, лівий берег. Наразі на лівому березі працюють пункти незламності. Пункт незламності розгорнула Укрзалізниця в одному із своїх вагонів. Там можна працювати, приходити з дітьми, там є інтернет, там є електрика, можна заряджати свої гаджети, павербенки. Також розгорнуті пункти гарячого харчування, також із допомогою Укрзалізниці, з допомогою фондів приватних, міжнародних, наприклад, фонду Уоррена Баффета. Також дуже допомагають із пунктами незламності ДСНС. Фактично більшість пунктів незламності з харчуванням розгорнутих в Києві – це пункти ДСНС. В Києві працюють бригади комунальні, державні не тільки з Києва, а фактично з усієї України. В Солом'янському районі працюють співробітники з Закарпаття, з Львівської області. Працюють залізничники по всій столиці, працюють газовики на об'єктах опалення електрики також по всьому місту. Наразі вся Україна допомагає Києву пережити цю зиму, відновити, де це можливо, теплопостачання, електрику, воду, для того, щоб до весни кияни могли залишатися в столиці, працювати і жити.
На Дарницькій залізничній станції Дарницький район постраждав особливо після останньої атаки. Нагадаю, що руйнування саме п'ятої ТЕЦ, Дарницької ТЕЦ, та призвели до того, що Два райони, Дніпровський та Дарницький, фактично залишалися без тепла. Ситуація станом на зараз мені невідома. Роботи тривають, але в будь-якому разі, як казав міністр енергетики, швидко ті руйнування, яких зазнала ТЕЦ, відновити не вдасться. І от на Дарницькій залізничній станції в день в середу, 4 лютого, встановили два вагони незламності залізничники. Вони обладнані Starlink та мають генератори. Ще всередині є місця для родин з дітьми та домашніми улюбленцями. Тут наскільки це важлива теж ініціатива. І я хотів би ще запитати ту допомогу, яку надають наші партнери з Польщі, з Франції, Словаччини, Чехії, генератори, пункти обігріву. Німеччина мала передати ці міні-котельні. Наскільки це зараз допомагає, наскільки це оперативно вдається доправляти і встановлювати для того, аби воно працювало? Будь ласка.
Допомога наших дружніх країн, вона надзвичайно важлива зараз для Києва. Звичайно, це не замінить ТЕЦ, ми не зможемо до кінця опалювального сезону відновити ті генераційні потужності, які в Києві були. Але допомогти критичним об'єктам, лікарням, соціальним службам, це дуже велика допомога. Там, де це можна, заживити електроенергією котельні районні, тому що окрім великих ТЕЦ, у Києва також є декілька районних котелень, для яких подача електроживлення зовні важлива також. Є об'єкти Київводоканалу, для яких ці генератори є також критичними, і від наявності електрики на цих об'єктах залежить, чи буде в киян вода, чи буде в киян працювати каналізація. Тобто допомога від партнерів зараз найбільше сфокусована на об'єктах критичної інфраструктури, на соціальній інфраструктурі, але також вони допомагають пунктами незламності, допомагають працювати з незахищеними категоріями людей. Тут хотіла би звернутися до глядачів, якщо хтось знає, що там сусіди, знайомі, які залишилися в Києві і потребують допомоги. Дуже багато літніх людей, людей з інвалідністю, особливо ті, які проживають на верхніх поверхах, потребують допомоги в тих будинках, які залишилися без опалення, потребують гарячого харчування, води. І тут мешканці дуже допомагають у співпраці з усіма, і з комунальниками, і з представниками міжнародних гуманітарних місій. Всі разом допомагаємо пережити їм цю зиму.
Так.
Також розгорнуті пункти незламності в університетах і в Київському авіаційному університеті за підтримки партнерів зі Сполучених Штатів Америки. Це фактично просто приватні люди, звичайні, скинулись власними грошима, допомогли створити пункт незламності «Теплиця», де також зараз дуже часто працюють не тільки студенти, а мешканці з усього району. Тому міжнародна допомога дуже відчувається не лише від урядів, не лише від великих організацій, а навіть прості громадяни європейських країн, Сполучених Штатів Америки дуже допомагають зараз столиці.
Я ще одне запитаю. За словами міністра енергетики, одна з київських ТЕЦ зруйнована настільки ворогом, що вона не підлягає відновленню. У будь-якому разі ТЕЦ – це відання, це комунальна власність Київтеплоенерго. Там, я так розумію, ну, знову ж таки, ви мене поправите, раптом що, наскільки я розумію, що це <clears throat> місто це відповідає. І Фактично, мінус одна ТЕЦ – це величезна проблема, та, яку треба чимось замістити. Ця генерація, вона сама ні звідки не з'явиться, зрозуміло. А чи є вже зараз робота над цим в Київській міській раді, в Київській раді загалом, що робити з цим? Тому що, та, окей, буде теплий період, за кілька місяців, сподіваємось, ну, але все одно треба замістити те, що ворог, на жаль, знищив. Чи слова про те, що вона вже не підлягає відновленню, це були слова не дуже, які не відповідають дійсності, а вона підлягає відновленню? Будь ласка, дуже коротко, якщо можна.
На жаль, це дійсно правда. Фактично цю станцію необхідно будувати майже з нуля. На жаль, Київ виявився не готовим до обстрілів, до блекаутів, хоча ми переживали подібну ситуацію 2 роки тому, і ми знали, що вона може повторитися, і громадські організації, і депутати зверталися до міської влади, до Київської міської державної адміністрації з тим, що ми повинні готуватися до обстрілів, ми повинні готуватися до складної зими. На жаль, від міського голови все, що можна було отримати, це інформацію з проханням «виїжджайте із Києва». Це дуже прикро. У вівторок у нас буде засідання Київської міської ради невідкладне, де ми будемо говорити із департаментами, із Київтеплоенерго, із Київводоканалом про те, як ми можемо якнайшвидше підготуватися до наступного опалювального сезону, тому що за цей період побудувати ТЕЦ неможливо, звичайно, але розподілена генерація, локальні котельні, мобільні котельні – це ті засоби, якими можна буде забезпечити на наступний опалювальний сезон лівий берег. І це ті засоби, які складніше вивести з ладу. Проблема київської системи теплопостачання якраз в цій централізації, в той період, коли вона будувалася, не було такої потреби робити її розподіленою, робити її незалежною, робити її гнучкою.
Ну, в будь-якому разі, пані Ксенія, це додаткові гроші і великі гроші, і додаткові фахівці, і тут залучення іноземних партнерів дуже потрібно.
Тому зараз енергетики роблять все, що можуть.
В будь-якому разі будемо також стежити за цим і комунікувати з київською владою. Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Бажаю гарного дня. Ксенія Семенова, депутатка Київської міської ради, про наслідки ворожої атаки і те, як живе зараз столиця.